Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сей і все ісполняй, сокровище блажезні подателю. Прийди і вселися в не, і очисти від всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск од лиця огня, так ото погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляйший, от смерті ізбавляйший, ісцели рабов Твою, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Роксану, Вероніку, Матфія, Юрія, Івана, Ірину, Миколая, Віталія, Юрія, Ярослава, Ярослава, Даніель, Олександра, отця Стефана, Василя, Галину, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Олекс... Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Руслану, Ігоря, Вікторію, Євгенія, Олега, Романа, Марту, Юрія, Сергія, Владислава, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Богдана, Федота, Олексія, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Тараса, Галину, Ірину, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Віктора, Василя, Наталію, Дарію, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Юлію, Дмитра, Ірину, Наталію, Мирославу, Е, і рабів Божих Надію, Віктора, Павла, Мар'яну, е, е, Ярину, е, Теодозію, Тетяну, Івана, Катерину, Дмитра, е, Дмитра, е, Дмитра Назара, е, Маркіяна, е, Дам'яна, Лук'яна, е, Богдана, Рок, Роксолану, Віру, Юрія, Христину, Ростислава, Івана, Ангеліну, Надію, Степана, е, Олега, Надію, Назара, Петра, Віру, Максима, Ангеліну, Юрія, Матвія, Марію, Лесю, Руслана, Івана, Андріану, Руслана, Світлану, е, е, воїна Павла, Наталію, е, і рабів Божих Івана, Галину, Мар'яну, Івана, Наталію, Юрія, Луку, Назарія, Іларі, Іларію, е, і рабів Божих Марту, е, Давида, Володимира, Христину, Галину, Ірину, Андрія, е, Антона, е, Ілію, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, О- Олега, Надію, Марію, Віктора, Катерину, Ярослава, Вікторію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Михайла, Соломію, Юстину, Соломію, Олега, Романа, Надію, Святослава, Данила, Маркіяна, Ірину, Калину, Лідію, Василя, Наталію, Анастасію, Юрія, Марину, Кирила, Олександра, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Андрія, Софію, Христину, Мар'яну, Юрія, Надію, Любов, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Вікторію, Христину, Юрія, Андрія, Софію, Христину, Мар'яну, Юрія, Надію, Любов, Марію, Іванну, Анну, Стефанію, Тетяну, Ігоря, Володимира, Любов, Володимира, Анну, Діану, Вероніку, Ірину, Галину, Анну, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, отця Стефана, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, е, Зоряну, Галину, воїна Ігоря, Зиновія, Святослава, Юліану, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, Андрія, Софію, Дениса, Тетяну, Катерину, Поліну, Василя, Діану, Анастасію, Олену, Олену, Андрія, Катерину, Дар'ю, Ольгу, Микиту, Раїсу, Владислава, Дениса, Олександра, Ярослава, Євгена, Протоієрея Стефана, Протоієрея Павла, Ганну, Христину, Ілью, Анну, Маркіяна, е, протоієрея Стефана, протоієрея Симеона, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Олега, е, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Галину, Ярину, Тараса, Марію, воїна Михайла, Оксану, Ольгу Михайла, Ольгу Андрія, Лілію, Андріана, Марію, Любов, Девіда, Нігель, Терезу, Вікторію, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Юлію, Світлану, Юлію, Світлану, Богдана, Марію, Віталія, Маркіяна, Емілію, воїна Василя, Анну, Надію, Дениса, Ярослава, М- е, Міланію, Мар'яну, Романа, воїна Василя, Назара, Івана, Тетяну, Ольгу, Софію, Романа, Марка, Анну, Михайла, Світлану, Марію е, і рабів Божих, е, отця Степана, воїна Василя, Романа, Андрія, Марію, Галину, Наталію, Володимира, Марину, Олександра, Анастасію, В'ячеслава, Катерину, Максима, Івану, Наталію, Марту, отця Стефана, Іванну, Жанну, Марка, Артура, Олега, Любов, Ярославу, е, Олега, Ірину, Людмилу, Лесю, Тараса, е, отця Стефана, Анну, Ярослава, е, Наталію, Марію, Івана, Мар'яну, Лу- Ліліану, Романа, Миколая, Марію, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Володимира, е, е, Артура, е, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Данила, Іларіона, е, е, Лілію, Катерину, Богдана, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, е, Максима, Дениса, Богдана, Христину, Ігоря, Галину, Марію, Івана, е, Михайла, Надію, Юрія, Володимира, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, е, е, отця Стефана, Катерину, Ясмінну, Галину, е, е, Ярослава, е, Марту, Анастасію, е, Софію, Назара, Яну, Катерину, Роксолану, Соломію, Ганну, Михайла, Євгенію, е, Світлану, Володимира, Ростислава, Святослава, Анастасію, Богдана, Тараса, Тетяну, Мію, Даніель, Марію, е, Діанну, е, отця Стефана, Любу, Наталію, Дмитра, отця Стефана, Олега, Олену, Євгенія, Анастасію, Сема, Марію, Дем'яна, Лук'яна, Іванку, Павла, Петра, Галину, Марту, Анжелу, Михайла, отця Степана, отця Симона, е, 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 і рабів Божих Любов, е, е, Отця Василя, отця Павла, Миколая, Євгена, Любо, Любо Миколая, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександру і рабів Божих, отця Стеф... отця Стефана, Іванну, Жанну, Марка, Артура, Олега, Любов, Ярослава і рабів Божих, Данну, Віктора і рабів Божих, Роксану, Вероніку, Матвія, Юрія, Івана, Ірину, Миколая, Віталія, Юрія, Ярослава, Ярослава, Даніель, Олександру, Ірину і рабів Божих, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, отця Степана, Ігоря, Матвія, Симеона, Любу, Оксану, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, діакона Юрія, діакона Андрія, Юлію, Максима, Олену, Дмитрія, Наталію, Мирославу, Ірину, Оксану, Романну і рабів Божих, Таїсію, Емілію, Аделіну, Наталію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Надію, Юрія, Руслану, Павла, Ілону, Андрія, Надію, Андрія, Дар'ю, Яну, Олега, Роману, Богдана, Ксенію, Назарія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Мілану, Меланію, Миколая, Юлію, Максима, Юрія, Любов, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Галину, Олега, і рабів Божу Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, <clears throat> Мирославу, Олександру, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Ларису, і рабів Божих Марину, Миколая, Андрія, Євгенію, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, отця Степана, Володимира, Володимира, Юрія, Марка, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Віктора, Олену, Маркіяна, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Ігоря, Оксану, Лілію, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, о тілесної, душевної немощі, оживотвори їх Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребрників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім. Во время она призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяше же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй і спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.